Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
11 грудня на Закарпатті хмарно з проясненнями. Часом сніг, вдень з переходом у мокрий сніг та дощ. Вночі та вранці місцями туман, ожеледь. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1 тепла, 4 морозу, вдень від 1 морозу до 4 тепла. В Ужгороді хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 0,2 тепла, вдень 1,3 з позначкою плюс. У Великому Березному хмарно. Вночі та вранці очікується дрібний дощ, місцями туман, ожеледь. Температура повітря вночі 0,1, вдень 1,2 тепла. У Перечині хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі 0,1 тепла, вдень 2-3 з позначкою плюс. У Міжгір'ї хмарно, часом сніг, ожеледь. Температура повітря вночі 0, -1, вдень 0, плюс 1. У Воловці хмарно, протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі 0, -1, вдень 0, плюс 1. У Мукачеві хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі 0,2, вдень 2-3 тепла. У Сваляві хмарно, місцями пройде дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі 0,1, вдень 1,2 із позначкою плюс. У Тячеві хмарно. Ввечері очікується дощ зі снігом. Вночі стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 1, вдень плюс 3. Хуст хмарно, місцями дощитиме. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 2, плюс 3. У Виноградові хмарно, місцями дрібний дощ. Температура повітря вночі 1-3, вдень 2-4 тепла. Берегово хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 0,2, вдень 2-4 вище нуля. В Іршаві хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі 1-3, вдень 2-4 з позначкою плюс. У Рахові хмарно, протягом усього дня йтиме сніг. Подекуди ожеледь та туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 1-3 морозу, вдень мінус 1, плюс 1.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.